Да, у нього вчора в нього був серцевий напад, у нього прийшов лікар. Він сказав, що до вас направить довідку, що йому рекомендовано лікування мозку. Суддя, не дивлячись на це, відправляє його за сто сорок кілометрів в місто Березань. Це зона строгого режиму, там немає СІЗО.
Понятно.
Вот. Е, Адвоката, якого суддя йому назначив, він е, розглянув його клопотання про відмову, тому що
Это же там отказали. У нас был представитель на суде. Мы специально после этого направили представителя в суд.
так, і він не відмов... не відвів його, тому що він склоняє його визнати, що він, е, е, що в нього була ця вибухівка. Він мені це особисто говорив, що визнають і його відпустять на условно. Я кажу, чому він должен визнавати те, чого він не робив? Він прийшов до нього в СІЗО, почав вимагати визнавати патрони. То ми зараз розуміємо, що вони везуть його за сто сорок кілометрів, щоб з- зробити тиск разом з С Б У. Та там він просто помре з його здоров'ям.
Адвокат цей був, е, цей ді, ді, дякую.
Да я знаю, я знаю. Он, мы с ним мы говорили вот с, с Игорем по этому поводу.
Да, він то...
Он говорил, что он хочет его отвезти, адвокат.
Да, він тобто яким чином діє? Він пропонує, каже: Ігор, ти визнавай, що ти, що ви хотіли, ти виходиш на умовне, хлопці заїжджають по п'ятнадцять років.
Мы можем, мы можем э, этот вопрос поставить перед руководством пенитенциарной службы, чтобы они вывезли его для, для обследования. Потому что, потому что, тем более, насколько я помню, когда он находился в изоляторе С Б У, там была рекомендация провести комплексное обследование.
Да. Так у нього такі болезни.
Тогда, тогда вопрос этот поднимался, и мы с ним вопрос этот поднимали.
На суді у нього був серцевий напад.
Я понимаю. Хорошо.
А щоб ви зрозуміли, що таке в цій Березанській колонії, це підвальне приміщення.
Угу.
Тобто там немає ні світла, там постійна сирість, він, він, він там просто помре там, е, навіть від туберкульозу. Це, блін, місяць-два і його винесуть вперед ногами. Ну як це можна, блін? Це, це людину фактично ви обрікаєте на гибель. Це треба питання вирішувати.
Хорошо, мы давайте так, мы сейчас поднимем тогда вопрос перед руководством пенитенциарной службы относительно оснований для перевода в Березанскую колонию, а также относительно медицинского здоровья, то, что можно сделать сразу сейчас. Мы сейчас зарегистрировали.
Уповноваженому з прав людини Верховної Ради України Валерії Лутковській від Мосійчука Ігоря Володимировича тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, підсудного за частиною першою статті чотирнадцять, частиною другою статті двадцять вісім, частини першої статті двадцять вісім два та частини першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Заява.
Звертаюся до вас повторно, так як після вашої реакції на мою попередню заяву стан дотримання моїх прав і свобод не покращився, а погіршився. Так, після того, як п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року мене в Лук'янівському СІЗО відвідали працівники вашого офісу. вісімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого суддя Києво-Святошинського районного суду Київської області Бурбела ухвалив рішення про переведення мене для подальшого утримання під вартою в СІЗО Березанської виправної трудової колонії номер вісімдесят п'ять. Справа в тому, що я маю ряд серцевих та неврологічних хвороб, що встановлено під час мого обстеження у військовому госпіталі Ес Бе У та медичній частині Лук'янівського СІЗО, де я перебуваю під постійним медичним наглядом. Переведення мене до СІЗО Березанської В Т К не тільки погіршить стан мого здоров'я, а й унеможливить швидке реагування на, на загострення моїх хвороб. Окрім цього, медична частина Лук'янівського СІЗО повідомила моєму захиснику про необхідність мого медичного обстеження в закладах Міністерства охорони здоров'я. Мої захисники зараз в установленому порядку готують необхідні документи і подання на проведення мого медичного обстеження в закладах Міністерства охорони здоров'я. Моє переведення в СІЗО Березанського В Т К унеможливить моє оперативне медичне обстеження в закладах Міністерства охорони здоров'я. Окрім цього, суддя Бурбела грубо порушує моє право на захист, не виводячи з судового процесу захисника Дідору, якому я не довіряю, про що я повідомив суд. Також суддя Бурбела допитує в моїй відсутності в судовому процесі свідків, які зводять на мене наклеп. Я не можу спростовувати наклеп, який на мене зводиться, і навіть не можу поставити питання цим псевдосвідкам. Враховуючи вище викладене, прошу вас провести зі мною особисту зустріч для встановлення всіх фактів порушення моїх конституційних прав і свобод, і свобод з боку судді Києво-Святошинського районного суду Київської області Бурбели. Посприяти мені в проведенні належного медичного обстеження та лікування. Посприяти мені в забезпеченні гарантованого мені Конституцією України права на захист. вісімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, Лук'янівське СІЗО, Ігор Мосійчук. Слава перемозі!